Розворот на атаку. Зрозуміло. Нахил. Знову сіли.
Тренер Денис Городнюк розповідає учасникам заняття про правила веслування цим двадцятидвомісним човном «Дракон». Юлія Панасенко прийшла на берег Дніпра із синами Станіславом та Богданом. Каже, мріє, аби вони навчились вправно кермувати.
Вони полюблять воду, вони полюблять човни. Звісно, налаштована на позитив, бо вода – це любов, <laughs> байдарки, човни – це є любов. І хотіла привити дітям цю любов.
А по тільки з одного сторони.
Я очікую, що буде дуже класно і я заряджена емоціями буду.
У нас в Смілі є хлопчина, він от недавно виграв е, чемпіонат на такому човні, і іменно він теж, ну він не ветеран.
Ну, я думаю, теж буде все круто.
Разом роблять і світлину біля Дніпра, каже жінка. Це для чоловіка, який за сотні кілометрів нині захищає країну.
Зараз боронить Україну на найгарячішому напрямку. А ми маємо таку нагоду, дякуючи йому, відвідати і трошки розвантажитись. І розвантажити дітей, і відволіктись. Зараз ми фотографуємо, знімаємо відео, скидаємо йому, і він щиро за нас радіє.
Вперше прийшли випробувати себе у керуванні човна й восьмирічна Аріна Скорик та дев'ятирічна Єва Остапенко.
Я думаю, що буде класно, буде заспокійливо на воді. Розслаблення і хороший отдих.
Сьогодні заняття розпочинається із розминки та настанов, розповідає президент обласної федерації з веслування на човнах «Дракон» Денис Городнюк.
І раз! Долучити їх до води, долучити до веслування, дати їм змогу е, отримати всі задоволення від нашого Дніпра. І тому сьогодні ми проводимо для них відкрите тренування. Вода – це така, вона пластична, вона забирає дуже багато негативу, вона прям дуже добре перезавантажує. Хлопці прям відволікаються, забувають про все, по, скажімо, по тому році прям виходять задоволені і щасливі. Тому вода – це один із самих таких гарних антидепресантів. Четверта банка, підняли руки. На атаку розвернулись.
Учасниця заходу Юлія Шемшур каже, таке веслування загартовує фізично та допомагає відволіктися від зайвих думок, а ще об'єднує родини військових. Сама ж два роки і сім місяців шукає свого безвісти зниклого брата.
Ну, я дуже активно його шукаю, я спілкуюся з рідними таких, як я говорю собі, подібних, да? Тому що мені ну, легко, легко в такому оточенні. Дуже хотілося розслабитися а, в такий зараз важкий час, і все кругом так трошки важко складається.
Це безоплатне тренування команда веслувального клубу «Кайман» проводить спільно з обласним ветеранським простором «Ветеран ПРО», розповіла заступниця керівника Оксана Коцуконь. Сьогодні веслування проводять для родин військових, загиблих полонених та зниклих безвісти захисників.
Ми плануємо, точніше, їх проводити на постійній основі, ну, в літній період, коли погода буде і погодні умови дозволять. Це будуть тренування, заняття окремо для діток, родин з дітками, і окремо будуть команди тренуватися ветеранів. Це дає змогу познайомитися, поспілкуватися, об'єднатися, відволіктися від тих якихось там буденних справ, щоденних повітряних там тривог, якихось тривог душевних. Да.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.